Я хочу вопрос задати. Хочу задати вопрос. Як поміняти два бензинових ваших ЗІЛа на два дизельних Урала?
Так, вони. Надо подумати.
Давайте поміняю.
Хоча б на один.
У мене є два ЗІЛа, мені сьогодні привіз депутат Ляшко.
Без доплати.
Хочу з вами помінятися на два дизельних Урала для війни.
Так. Ясно. Так, а Урали де взяти?
Я не знаю, я поки предлагаю.
У мене поки зіли, а Урали, газон.
Ні, вас вже нема, ви ж їх нам привезли.
Да.
Вони вже наші. Є пропозиція.
Так, на Урали.
Міняю два ЗІЛа дизельних, ой, бензинових на два Урала дизельних.
Ми зараз. Ну, буде можливість, звичайно, з Уралом поможемо.
Бо бензиновий це
Ну нам дизель.
Але я думаю, що не міняти треба, хай і це буде.
зажигалка, це перша куля і він все.
І зараз, ну так може обшити броньою його чи ще
І він приїхав.
Ні, то все
Ні.
чим, ні?
ерунда. То все ерунда.
Ні?
Яка броня?
Це вес буде лишній.
Танки горять, а броня. Ні, все-таки краще дизелі.
Угу.
По-перше, моторесурс, по-друге, не так гріється, витривалі.
Зрозумів.
І дирку можна заліпити пластиліном і доїхати додому. А якщо в бензобак, то
Жвачкою.
Ясно, то воно просто як спічка вспекнеться.
факел. Просто факел. Поэтому я вам пропоную. У мене є нам депутати.
Не треба мінятися, ми просто будемо шукати.
Добавити, да?
Да, будемо шукати.
Дякую.
Якщо Айдаровець скаже, що не брав, то вже не віддасть точно.
Ні, якщо казав, що не бачив, то вже точно не віддасть.
100%. Я начуваний.
Добро.